Sebto презентує.
Субота, 7 вересня 2024 року. Місяць подкастів у Себто. Ранковий дріп номер 5. Залишайся у ліжку, бери несквік, канапку, вмикай телевізор, там саме качині історії показують. Уявляєш, нам з тобою наче знову 10. Так добре стає. Доброго ранку, солодашко. Щойно ми займалися тим, що називають кідалтингом. Це така глобальна тенденція, коли дорослі відтворюють дитячі спогади, беруть участь у грайливих безтурботних розвагах, що традиційно асоціюються з дитинством, купують іграшки або відвідують місця, що занурюють у світ вражень і ностальгії. Кідалтинг дозволяє дорослим людям відновити зв'язок зі своєю внутрішньою дитиною через веселу і часто терапевтичну втечу від тиску і відповідальності дорослого життя. І тут йдеться не лише про потурання дитячим забавам, а й про пошук радості та творчих рішень у серйозному світі. Очевидно, що якщо є такий запит, то є ті, хто його задовільняють. Інтерактивні музеї у різних містах світу, гігантські спортивні майданчики, унікальні події, ігрові простори лише для дорослих і тематичні роздрібні продукти. Ринок кідалтингу стрімко зростає. Бізнес хапається за цю тенденцію і пропонує своїм дорослим клієнтам та клієнткам досвіди, що поєднують елементи гри, творчості та релаксації. Наприклад, у центрі Лондона працює Dopamine Land. Це яскравий інтерактивний простір, у якому пропонують занурюватися у ванну з гігантськими пластиковими бульбашками або танцювати під світлом, яке змінює колір. Одна з найпопулярніших атракцій там – це кімната подушкових боїв. Також є попкорн-кімната, перебуваючи в якій ти насправді перебуваєш всередині величезної попкорн-машини. Якщо коротко, то там створено всі умови, щоб серйозність, стриманість і відповідальність залишити за дверима. У Львові, наприклад, працює музей науки. Частково він також дозволяє дорослим людям отримати безпосередні дитячі досвіди та враження. В Амстердамі Вондер запрошує відвідувачів пірнути в море рожевого зефіру і писати на стінах. Музей морозива – багатоповерховий простір з басейнами, що наповнені фальшивими начинками для морозива, спершу відкрився у Нью-Йорку, а потім розширився ще на декілька американських міст та з'явився у Сінгапурі. Сплеск кідалтингу частково пов'язаний з пандемією коронавірусу, коли багато хто почав займатися чимось таким, що нагадує дитинство – пазли, конструктори, ретро-відеоігри. Ці заняття дарують комфорт, коли у житті немає аніякої визначеності.
HuffPost пише, що кідалтинг ще кращий, коли його практикувати з кимось, грати в настільні ігри чи влаштовувати якусь вилазку з компанією. Sebto це не лише про відновлення зв'язку зі своєю внутрішньою дитиною, але й з дорослими людьми, які фізично є поруч з тобою. Ми в Україні, вочевидь, не можемо дозволити собі стільки досвідів, як наші однолітки у західних країнах. До речі, гарний момент, щоб нагадати тобі про наш збір на поточні потреби 231-го окремого батальйону 128-ї бригади територіальної оборони. Комплектуючі для FPV-дронів, плати ініціації та VTX-модулі. Задонать на банку в описі, інвестуй в те, щоб нашим одноліткам з Росії будь-які досвіди стали недоступні. А повертаючись до кідалтингу в Україні, то тут, мабуть, головне – це пам'ятати, що така практика – це не лише про іграшки і забави, це про грайливість загалом і про те, щоб дозволяти собі гратися та ностальгувати. Колись ностальгію розглядали як щось негативне. У 1688 році Йоганнес Гофер, швейцарський лікар, який ввів це поняття, визначив його як неврологічну хворобу, в основі якої демонічна причина. Сучасні дослідники звертають увагу на світлу сторону ностальгії. У квітні 2021 року в журналі Emotion опублікували дослідження, згідно з яким ностальгія – це дуже соціальна емоція. Вона може посилити наше почуття зв'язку з іншими. Навіть коли ми ностальгуємо наодинці, це може покращити наше самопочуття. А ще ностальгічні люди, як правило, мають більш здорове відчуття власної безперервності, себто відчуття зв'язку між своїм минулим і сьогоденням. Тож бавмося і ностальгуймо. Давай домовимося з тобою. Ти зараз подумай про якийсь один дитячий приємний спогад або про те, що тобі подобалося робити у дитинстві, і розкажи про це своїм друзям і подругам у соціальних мережах. Нехай і вони долучаються до кідалтингу. Разом же веселіше. Це був ранковий дріп від команди ранкового допіо. Ти все ще можеш підтримати нас на премії «Слушно». Ми представлені у номінації «Інформаційний подкаст». Дякуємо тобі і почуємося завтра.
Дякуємо, що ви з Себто. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.